В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Російські злочини на окупованих українських територіях, включаючи масові вбивства у Бучі, демонструють зразок геноциду, який має бути розглянутий усередині країни та, зрештою, у Міжнародному кримінальному суді. Це одна велика справа. Про це заявив генеральний прокурор України Андрій Костін. Офіс генпрокурора зафіксував понад сто двадцять п'ять тисяч воєнних злочинів, скоєних російськими військами, тисячі з них у Бучі. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Віталій Матвєєв, голова правління організації «Прожектор» та адвокат. Віталій, здрастуйте.
Добрий день.
Що в трактуванні міжнародного права вважається геноцидом?
А якщо ми будемо казати в розрізі Конвенції про запобігання злочину геноциду і покарання за нього, який був прийнятий в сорок восьмому році, то геноцидом вважається це вбивство определених членів групи, примусове переміщення дітей з однієї, з однієї групи до іншої групи, це расові моменти, це створення умов життя, розраховане для того, щоб а, повне або часткове знищення определеної групи. Це може бути по, а, наприклад, орієнтації, це може бути по соціально значущим моментам, або це може бути зовсім по іншим моментам, які, відповідно до цієї конвенції, розглядається як момент вчинення цього злочину і трактується як геноцид.
Як справи про геноцид формуються, яку роботу і хто проводить, аби довести справу до суду?
А в даному випадку Офіс Генерального прокурора над цим працює та міжнародні організації, які допомагають Україні у збору доказів щодо геноциду в Україні. Ми знаємо, що деякі європейські страни також підтримали в Україні та визнали, що дійсно в Україні є геноцид. Але, на жаль, не, не всі страни на сьогоднішній день це визнають. І для того, щоб дійсно було рішення суду, дійсно було справедливе правосуддя, необхідно створювати, я вважаю, трибунали. Ну, наприклад, якщо ми будемо казати про міжнародні кримінальні трибунали, які були створені щодо Югославії, щодо Руанди, вони були створені за ініціативою Організації Об'єднаних Націй.
І саме в цьому процесі розглядалися справи щодо геноциду. І ми бачимо по історії, що в сорок п'ятому році, ну, наприклад, у Руанді це масовий геноцид проти а, вісім тисяч чоловіків, які загинули, саме мусульман. І Міжнародний кримінальний трибунал признав саме, що це був геноцид, який направлений на знищення цієї групи населення, саме на мусульман-чоловіків. І е, в даному випадку я вважаю, що в Україні також доцільно е, буде спрямовувати найважливіші справи та створювати, бути ініці-, ініціатором у створенні Міжнародного кримінального трибуналу щодо України та притягувати саме вищі ешелони до відповідальності. А також е, можна сказати, що цей процес Україна також має право е, проводити і на внутрішньому законодавстві. У нас є стаття Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за геноцид. І я вважаю, що саме деякі справи, ну, б-, біль-, е, більшинство справ буде направлені на розгляд саме на територію України, а вищі ешелони власті, які ско-, скоювали злочини проти України, будуть розглядатися саме у трибунала або іншому органу, який буде створюватися, або на рівні Міжнародного кримінального суду.
Чи мають терміни давності справи про геноцид і воєнні злочини?
Ні, термінів давності ніяких немає. І один з принципів, що а, покарання повинно бути, і жодна особа не повинна, а, не повинна а, вбігти від відповідальності і не бути притягнута до відповідальності. Тим самим і конвенції, і міжнародні органи, вони направлені, що за цієї злочини строк давності не існує. І особи повинні бути притягнуті до відповідальності та стати перед судом.
Хто є відповідачем у справі про геноцид Росії проти українців? Чи це буде не одна особа, так, чи це будуть якісь воєнні злочинці в майбутньому вже?
А ми можемо казати приблизно зараз на тих справах, які вже розглядали трибунали, ну, наприклад, на справі Руанда або Югославії. А саме трибунали розглянули справи, де відповідачами були саме політичні еліти, які виступали за геноцид, також військові, які надавали ці накази щодо геноциду, навіть медіаперсони, які виступали е, за цей геноцид. І я вважаю, що в даному випадку також такі особи повинні бути притягнуті до відповідальності та пристати перед міжнародною інстанцією.
Віталій, яке і для кого може бути покарання?
А покарання також на прикладі стран, які вже пройшли цей кейс, ці моменти, покарання було довічне позбавлення волі. Наприклад, якщо ми будемо казати про Югославію, там прем'єр-міністр отримав довічне покарання, він зараз відбуває покарання. Де, де відбуває покарання, ця інформація є засекреченою. Ну, ми знаємо, що, наприклад, в Руанді також всі отримали довічне покарання і відбувають покарання а, в Мала, в Малі, Малі, вибачаюсь, в Малі саме відбувають покарання воно зараз. І е, це дійсно ці злочини, вони є злочини проти людяності, і суд виносить покарання як довічне позбавлення волі. І е, щодо Югославії, е, один із персонів, який отримав спочатку сорок років позбавлення волі, але е, прокурор, е, прокурором була подана апеляція, і апеляційна інстанція, міжнародна інстанція вже винесла рішення, яким довічно позбавив волі цю персону.
Скільки часу може знадобитися від моменту розслідування до моменту приведення вироку в дію?
А це залежить від того, скільки часу знадобиться для створення цього трибуналу. Це також залежить, хто пристане перед відповідальністю, бо для того, щоб цю особу притягнути до відповідальності, її повинні схопити та доставити до суду в першу чергу та зібрати докази. Це може бути і роками. Я не беруся казати саме, скільки це сроку для цього часу потрібно, але е, Офіс Генерального прокурора працює над цим та збирає всі докази. Також е, громадські організації, які ми допомагаємо Офісу Генерального прокурора, міжнародним інстанціям зафіксувати ці злочини та надати для того, щоб поліпшити цей процес та прискорити цей процес.
Віталій, дуже дякую за пояснення. Дякую, що знайшли можливість, долучились до ефіру. Віталій Матвєєв був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.